Після різдвяних канікул Кубок світу повертається четвертим етапом у Оберхофі. І повертаюсь я, сподіваюсь, без подальшого блокування каналу. Розпочнуться виступи у Німеччині спринтерських гонок. дев'ятого січня відбудеться жіночий спринт о п'ятнадцятій двадцять. На наступний день у п'ятницю в той же час на старт вийдуть чоловіки. одинадцятого січня у суботу в програмі гонки переслідування. О тринадцятій тридцять жіноча гонка і о п'ятнадцятій сорок п'ять чоловіче переслідування. І завершальними гонками етапу в Оберхофі стануть естафети дванадцятого січня. О тринадцятій двадцять розпочнеться одиночна змішана естафета, і о п'ятнадцятій тридцять пройде остання гонка четвертого етапу класична змішана естафета.